Сьогодні в селі Требухів місцеві жителі зібралися, щоб проголосувати за перехід від Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Ініціювали цей процес самі прихожани.
Звичайно, за. Як ми можемо бути проти України?
За, за, за. За Україну.
На те ми і українці, щоб за Україну голосувати. Нащо нам русські?
Вони привикли все красти, все красти. Воно у нас унітази крадуть і все, а тоді церкву вкрали. Ну от і все.
Я ще в 2014 році це <laughs> підтримувала, і у нас тоді не вийшло. А тепер далі будемо тільки українська, тільки українська.
Треба голосувати, треба виправляти помилки.
Інакше не може бути. В Україні йде війна, і ми будемо спонсорувати Росію, яка вбиває наших хлопців, наших дітей, наших жінок і взагалі мешканців. Я думаю, тут відповідь одна має бути.
Віра в Бога – це у кожного. А це концесія, юридичне підпорядкування. У всьому, ой, вибачаюсь, у всьому світі грецька, вірменська, болгарська, а тут, понімаєш, московицька. Це якийсь нонсенс.
Я люблю борщ варити сама і його їсти. Не треба, щоб вони нам тут командували. Хай ідуть вони додому і наводять у себе порядки.
Обов'язково проводиться реєстрація всіх охочих проголосувати.
Приходять люди з паспортом, ми записуємо дані, адресу проживання в Требухові і все.
І ви даєте номер?
Даємо номерок так, щоб потім, що вони підходили, дійсно реєстрували, що вони проживають в Требухові, що це не підставні люди. І вони будуть тоді голосувати.
Знайшлося декілька громадян, які виступають категорично проти переходу до Православної церкви України. На почві цього питання сварилися зі своїми ж друзями-сусідами.
Я не хочу Москвы. Она столько наших детей побила, столько наших внуков побила. Она обездолила.
Вот побачиш.
Сироты, люди Скитаются по белому свету, потому что разбомбили.
Побачиш.
Святогорскую разбомбили, в Вышгороде разбомбили, церкву московскую разбомбили. Это люди, это орда.
Як іде похорон, всі йдемо до церкви. Куди ви підете? Куди ми підемо? Куди нас понесуть? Куди нас понесуть? Ви подумайте хоч трошки головами, а?
Деякі хотіли навіть зірвати голосування. Без бійки сьогодні не обійшлося.
Написано списки.
Відпустіть, будь ласка. Быстренько тероборону. Заберіть, заберіть, заберіть! Списки. А чого ти боїшся, що ти права? Чого ти боїшся, що ти права?
Вона не
Валік, не
Зачем ви брали?
А чого ви забрали? Ти в поліції! Що?
Але для переважної більшості населення питання переходу до Православної церкви України є принциповим.
Хотіли похрестити дитину, а як виявилося, що церква ще належить до Московського патріархату, тому ми, ну, дитину хрестили в другому селі.
Ми вважаємо дійсно, що це дуже принципово, і російська церква – це російські сліди в Україні, вони нам тут абсолютно не потрібні. Це внутрішній ворог, з ним теж треба боротися.
Врешті-решт, після реєстрації, гучних обговорень, скандалів та бійок за перехід до Православної церкви України проголосували 852 мешканці. Проти жодного.
Це означає, що громада висловила одноголосно своє бачення щодо переходу до Православної церкви України з Московського патріархату. Тому дійсно вже не один рік про це йшла мова. Під час війни підтримка цього рішення була просто шалена. Для Требуха сьогодні дійсно відбулася подія, яку будуть пам'ятати люди ще на одне десятиліття. Ця церква побудована ще в 19 сторіччі. Ця церква будувалася ще за царської Росії, коли тут була Малоросія. Потім ця церква дійсно вже була віддана Українській православній церкві, і от сьогодні вже громада під час війни вирішила, що вона точно не хоче належати до Української православної церкви, де пам'ятається Онуфрій, де пам'ятається Кирил. Тому в даному випадку ця церква пориває, в інші громади пориває з російським світом.
Це рішення потребує офіційного оформлення, тому звернення про зміну конфесійної приналежності церкви в Требухові розглянуть впродовж місяця.